Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Фахівці розповідають про необхідність перереєстрації майна. Городківці Ц Д Ю Т створюють пенали для саперів. В Олександрійському театрі побували егоїстки. Щодня до Олександрійського ЦНАПу звертаються з питаннями перереєстрації речових прав на нерухоме майно та заявами від В П О щодо зруйнованого майна. Фахівці центру радять олександрійцям перереєструвати всю нерухому власність, набуту до дві тисячі тринадцятого року. Як відомо, до дві тисячі тринадцятого реєстрація прав власності здійснювалася в Б Т І, і ці реєстраційні справи до сьогодні зберігаються у паперовому вигляді. Після перереєстрації в Держреєстрі втрачені або знищені документи буде простіше відновити. Так, В П О з окупованих зон та місць активних бойових дій вже мають проблеми з відновленням документів або взагалі відсутністю доступу до них. Детальніше про це далі у сюжеті. Перереєстрація речових прав на нерухоме майно та заяви на компенсацію зруйнованого майна – доволі популярні послуги в Олександрійському ЦНАПі. Про особливості послуги та пакет необхідних документів розповіла державна реєстраторка ЦНАПу.
Держава розробила політику компенсації за таке зруйноване майно або пошкоджене за шляхом подачі заяви через портал Дія. Тобто особа подає заявку і отримує в майбутньому компенсацію, але портал Дія автоматично підтягує лише те нерухоме майно, яке зареєстровано з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Все, що зареєстровано до цього періоду, портал Дія не бачить. Відповідно, з цього і виникла потреба перереєстрації цих прав в реєстр речових прав на нерухоме майно.
Якщо відомості про нерухоме майно відсутні, то державний реєстратор звертається до Б Т І.
Що таке відомості з цих реєстрів? Це архівна складова реєстру речових прав, тобто реєстр прав власності, який функціонував з дві тисячі третього по дві тисячі тринадцятий рік. Якщо при проведенні перевірок державний реєстратор бачить в цьому реєстрі зареєстровані речові права, то тоді запит до Б Т І не подається. Всі права, які зареєстровані до дві тисячі третього року, це можна перевірити тим, що особа на своєму правовому документі бачить штамп, проставлений Б Т І, тоді реєстратор обов'язково подає по таким об'єктам нерухомого майна запит до відповідного Б Т І.
І якщо олександрійці зараз без проблем отримують відповіді з архівних відділів, то з власниками майна на окупованих територіях будуть проблеми. Б Т І або зруйновані, або виїхали, і відповідь надати не можуть.
Тому зараз, поки у нас все, слава Богу, добре на сьогодні, краще перереєструвати ці права, щоб вони були в електронному реєстрі. Для цього необхідно звернутися до державного реєстратора з переліком певних документів. Тобто, в першу чергу, це реєстратор встановлює особу на підставі паспорту громадянина України та ідентифікаційний код. Якщо власників декілька на об'єкт нерухомого майна, то повинні до державного реєстратора звернутися всі співвласники за своїми паспортами. Якщо ж хтось із співвласників не може бути присутній при подачі заявки, то від нього може бути отримана нотаріальна довіреність на представництво інтересів. Крім паспорту, повинна особа взяти з собою оригінал правового документу.
Перереєстрація проводиться за п'ять робочих днів. Послуга безкоштовна. Запит до Б Т І за необхідності роблять самі держреєстратори ЦНАПу.
Здебільшого зараз звертаються ті особи, які подають заявки через портал Дія для відшкодування за пошкодження або зруйноване майно. Це саме внутрішньо переміщені особи, тому що вони вже зареєструвались на порталі Дія, вже бачать, що багато об'єктів нерухомого майна їхні не підтягуються, і, звісно, вони звертаються для перереєстрації. Але наші співмешканці теж вирішили, що можна перереєструвати, і приходять також за заявками.
Питання перереєстрації речових прав на нерухоме майно стане темою чергового засідання батьківського клубу при дитячій бібліотеці.
Мета ЦНАПу не лише надавати послуги, а й роз'яснювати людям необхідність їх надання і які життєві обставини у людей виникають, при яких потрібно отримувати послуги. Тому було, була розмова з керівником нашої бібліотеки про те, що потрібно ближче до людей приходити і розповідати їм про те, що відповідно надає ЦНАП. Відповідно до цієї домовленості ми залучені до роботи з батьківським клубом, який приходить кожного вівторка на базі бібліотек нашого міста. І от кожного вівторка раз на місяць ми приходимо до бібліотеки для того, щоб роз'яснити людям більш простішим, простішою мовою, як саме надаються послуги, за яких обставин, які документи, які терміни. І люди мають можливість адміністратору безпосередньо задати ті питання, які його хвилюють.
Анонси зустрічі на сторінках Олександрійських бібліотек.
Близько двох сотень пеналів для капсулів-детонаторів передав у волонтерську спільноту «Ельф» Дмитро Кудря. Авторські коробочки, виготовлені руками дітей та майстра, вже працюють на фронті, а гуртківці тим часом продовжують добру справу далі та готуються до новорічного благодійного ярмарку. Як створюються пенали для саперів, бачила наша знімальна група.
Олександрійський майстер з різьблення Дмитро Кудря вже понад три десятки років майструє вироби з дерева. Вони прикрашають оселі у багатьох містах України та навіть світу. Коли почалась війна, Дмитро Кудря почав робити патріотичні іграшки та співпрацювати з волонтерською спільнотою «Ельф».
Вікторія Степанівна на мене вийшла, хтось їй порекомендував звернутися до мене, тому що не могли знайти майстра для виготовлення пеналів для саперів. От. Ми з нею зустрілися біля, біля школи. Вона мені винесла, показала сам пінал, але він, знаєте, видно, виготовлений з часів ще Радянського Союзу, там вона як заводського виробництва. Пінальчик такий, він витягується аж ця. Ну, для виготовлення дальньої і такої роботи, як там, вона мені показала, в мене немає досить верстатів, обладнання для того, щоб виготовити. От. Я взяв, звичайно, той пінал у неї, вона мені дала, <clears throat> я зняв розміри, але зовсім по-другому вже зробив, вже своєю авторською роботою.
Зразок коробки для запалів авторського виробництва надіслали саперам. Вони його перевірили на практиці та схвалили.
Весь корпус однаковий, все, отвори всі, ось отвори на вісім. І тут іменно кришка вже йде із магнітом, бачите? От. Магніт просто держить кришечку. Чому? Тому що е, детонатори, вони дуже опасні, вони взриваються, от, і вони не повинні там сильно бовтатися, туди ще тканина, от, наклеюється. От іменно такі.
Для виготовлення такої коробочки майстер використовує дерево. З вільхи робить корпус, бокові частини фанерні, а кришка з липи. Вона м'яка і на ній зручно вирізати, говорить Надія Кирпита.
Більш, ну, як, привичніше та е, легкіше, тому що коли ти тільки сюди приходиш, це як вперше ти тримаєш різець, ти ще не знаєш, як це робити, вчитель це все пояснює, і це приносить своєрідне задоволення та заспокоює. Для когось це більш подобається роб- е, працювати біля станка, для когось більш не шліфувати. Ну, хоча хлопці в нас не люблять шліфувати, це факт. Е, мені більше, напевно, вирізання та шліфувати. Це так приємно, заспокоює, мені це подобається.
Разом з вихованцями гуртка художнє різьблення Центру дитячої та юнацької творчості Дмитро Кудря передав хлопцям-саперам вже близько двох сотень пеналів для капсулів-детонаторів. Дякує майстер усім, хто допомагає у цій добрій справі.
Я дуже вдячний за допомогу пані Кості.
Пан Константин, який має свою власну столярну майстерню, він надав нам безкоштовно матеріал вільхи. Привіз і дав. Я навіть не знаю прізвище. Він на Перемозі, там в нього є власна своя меблевий комбінат. От. Дуже е, вдячний я Олегу Захарченку, нашому працівнику, нашому завгоспу, який він підготовлює мені деревину для роботи. Ну, я йому прошу, він різні три профіля, мені простругує, прошліфовує три профіля. Ну, звичайно, з дітьми ми потім вже виготовляємо ці пінали.
Гуртківці та майстер брали участь у трьох благодійних ярмарках, продаючи іграшки з дерева. Вдалося зібрати вісім тисяч гривень, які передали до волонтерської спільноти «Ельф». Аби творчий фронт працював активно і далі, треба матеріал, говорить Дмитро Кудря. Зокрема, магніти, клей Д три, шліф-папір та фанера розміром шість та вісім.
Комедійну кримінально-детективну історію «Егоїстки» показали в Олександрійському театрі. Вистава з зірковим складом серіалу «Кава з кардамоном» відбулася дев'ятнадцятого листопада. Детективна інтрига подарувала глядачам приємні враження та задоволення, а актори поділилися враженнями від нашого міста та театру. Докладніше у сюжеті.
Комедійна вистава «Егоїстки» і її зірковий склад створили для олександрійців дев'ятнадцятого листопада чергове театральне свято. Ідея вистави за мотивами п'єси Роберта Тома «Вісім жінок» виникла після завершення першого сезону серіалу «Кава з кардамоном», розповіла зірка кіно та серіалів Олена Лавренюк.
У режисера виникла ідея, вона знайшла п'єсу і каже: слухай, вона мені телефонує і каже, я знайшла п'єсу саме для всіх актрис «Кави з кардамоном». Е, і дійсно, ми настільки всі в типаж попали, що склався такий наш, у нас ансамбль. І от паралельно, поки ми пишемо, над, ми працюємо над сценарієм, спілкуємося з нашими міжнародними партнерами. Дуже скоро ви почуєте багато новин з приводу другого сезону. Е, якраз паралельно ми ще й гастролюємо з виставою «Егоїстки». Це такий був експериментальний проєкт, і він зараз дуже вдало проходить у всіх містах України. У нас аншлаги, нас всі очікують, і це дуже приємно, що е, такий навіть трохи інший жанр, ніж «Кава з кардамоном», нам теж вдається реалізовувати.
Феєрична детективна комедія про загадковий злочин в родинному колі з великим успіхом іде по всьому світу більше ніж п'ятдесят років. У виконанні зіркових українських актрис набула своєрідності та неповторності. Чим приправили детективну інтригу, поділилася ще одна зірка вистави Леся Самаєва.
Вона приправлена красою, чарівністю, хитрістю, гумором дуже багато приправлена. Ну, можливо, навіть, можна сказати, еротизмом, навіть так. Моя героїня П'єретта, і тому я в ній просто можу балуватися, насолоджуватися, гратися. І, ну, насправді вона мені саме цим дуже подобається, що можна іменно запускати фейерверки в глядацьку залу і для своїх партнерок, улюблених, чарівних, прекрасних.
Саркастичні тексти, яскравий жіночий склад та неймовірна інтрига вистави захопила глядачів. За словами Ніни Набоки, ще однієї зіркової актриси, з якою ми поспілкувалися перед виставою, глядачі зараз змінилися, як і місія театру.
Ви знаєте, коли питають, а от ви ставите комедію, війна, тільки народ в такому сумі, в такому страшному важкості на душі, що треба цей градус понизити. І оце зараз, здається, ми почали їздити, аншлаги кругом. Людям треба щось, якесь, якесь тепло, розумієте? Треба. Наша робота, вона відзначена, треба вона. Це я зрозуміла, коли ми почали комедію показувати, їздити по містам України.
Роль у виставі «Егоїстки» у пані Ніни незвична, згадує народна артистка і своє інше амплуа в одному з нових серіалів.
Я бабуся, я не можу сказати, що тут з мене треба брати приклад, бо я любитель цього діла. Розумієте? А от фільми ті ж останні, які ви бачили, «Спіймати Кайдаша», там «Жіночий лікар» зараз проходить, «Золоту дзигу», за що я отримала припутні. От там, да, там мудрість. Там мене скрізь мудрість. Мене в жіночому лікарі так називають місний психолог. <laughs> Я граю сестру господарку, психолог. Всі до мене совєтуються, радяться, заходять. І директор центру, і всі главврачі, всі до мене приходять радитися. Розумієте, яка я сестра господарка? Значить, щось є таке.
Різдвяний день у виставі перетворився на розслідування з істериками та суперництвом. Сім жінок, кожна під підозрою. У кожної є мотив. І всі вони егоїстки, у кожної своя таємниця. Олександрійський глядач подякував акторам тривалими оваціями, а актори поділилися враженнями від нашого міста та, зокрема, театру.
Просто, ну, в шаленій захопленості від театру, бо в наші такі важкі часи, коли з такою любов'ю ставляться до храму мистецтва, коли тут настільки все з такою любов'ю зроблено, відремонтовано, це настільки красиво, що просто душа радіє. Ми ну, в шаленому захопленні. Це те, що одразу влюбило нас в Олександрію назавжди. Мені дуже імпонує, що тут багато повітря, що ти відчуваєш тут себе вільною людиною, коли на тебе не давлять там високі якісь будівлі, ти відчуваєш себе таким маленьким, а тут іменно навколо тебе простір, тобі хочеться жити, творити, любити. Тому ми вже закохалися в ваше місто.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна!